Це саме найтяжчий момент в цій всій історії, бо коли ми зараз читаємо повідомлення, то вони ж ідуть таким чином, що Сполучені Штати з переговорниками з України домовились про те-то, Сполучені Штати з переговорниками з Росії домовились те-то. Тільки одне повідомлення, що і Україна, і Росія погодилися на безпеку для комерційних суден в Чорному морі. І мене це насторожило, як ви бачите. Що далі? Очевидно, що для себе, ну мені так здається, Сполучені Штати ще не набрали той пакет зацікавленостей, після чого вони скажуть, що вони теж будуть відповідальні за якусь безпекову ситуацію, бо в Україні їх цікавить якийсь перелік питань. Все, в будь-якому іншому випадку, мені здається, вони не будуть тими, хто буде нам гарантувати виконання домовленостей, бо не знаю, що таке гарантувати безпеку. Взагалі це зараз на, в цій стадії, на якій знаходиться війна, ну, мені здається, взагалі поки неможливо. І тут от знову ж хотілося б розуміти, наскільки в Офісі президента розрахували оці всі кроки і варіанти, які можуть бути. Тобто, що може бути? От зараз це вже перемир'я чи не, чи зупинення е, е, цих всяких ракетних обстрілів інфраструктури. Це вже є частина домовленостей. Це ми в цей час уже щось робимо? Чи ми ж кожну, е, кожну якби, отакий момент маємо використовувати для того, щоб щось зробити для, задля власного захисту? Ми ж розуміємо, що війна не зупиниться, нам ще довго прийдеться захищати кордони України, ще довго треба відтісняти з наших земель російські війська, які зараз на тимчасово окупованих територіях. Ми розуміємо, що нам треба ще багато сил, можливостей, зброї і всіх технічних забезпечень для того, щоб наші воїни були в, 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 оснащених, в оснащених фортифікаційних спорудах, щоб наші воїни змогли виконати те, на що ми сподіваємося. Ну, не буде так, що зараз по лінії вогню е, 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 кудись дінеться зброя, і ми заживемо мирно.
Більше відео дивіться на YouTube-каналі Новини Лайв. Підписуйся, став лайк та роби свій внесок у розвиток незалежної журналістики.